Сьогодні маленький огляд тістечка заварні фірми Б К К. На сьогодні це самі смачні заварні пирожні, які я рекомендую. Тобто прошу не путати із Рошеном. І така ж сама коробка є своя лінія. Тут вони пишуть своя лінія. Це київський завод, своя лінія це Дніпропетровський. На смак воно однакове. Плюс-мінус майже. Ну, по рецептам там треба дивитися, які зміни. Ці зараз коробку змінили. Тут язичок такий, вони від... відкриваються, так тягнуться і відкриваються. По рецептам, що ми дивимося. Раніше тут не було пальмового масла. Ну, може, вони і підливали, хто його знає. Ми знаємо, що воно ж в кожному печиві це є пальмове. Зараз вони вже от написали, раніше не писали. Також тут і соняшник. Також тут є вино. Ну, вино тут, мабуть, багато. Не написали скільки. Ну, мабуть, всім досить. Так що погано не нальють, як то кажуть. Ну, також цікаво, що можуть отут містити різні горіхи. Ну, це таке. Странне теж. Для чого це таке писати? Ну, стали вони трошки солодше. Тобто раніше вони такі солодкі не були. І якось воно странно трошечки стало. Ну, не знаю, чому так. Так що з вином, як то кажуть, можна вже зразу їсти. Також прошу не путати, ще є білі такі ж самі. Білі вони гірше. Там вони зразу писали, що з пальмовим маслом. Ну, на любителі, там просто інший крем, виходить. Вот, там і згущенки більше, все таке. Ну, здесь теж воно все наліплено. Ну, рошенівські білі теж вони гірші. Тобто, просто не путати з магазинами. Якщо будете брати, в різних магазинах просто інші бренди. І от ну, білі вони, як то кажуть, на любителя. То як. Відкриваємо, дивимося. От така красота у нас. Достаємо. Ну, я вже розрізав, просто щоб воно було. І порівнюємо, бачите, таке ж саме, як на картинці. От воно однакове, смачне, можна їсти. Як то кажуть, всім смачного. По ціні. По ціні вона зараз десь одна штука долар стоїть. В середньому. Тобто було п'ятдесят центів. Ну, зараз двісті тридцять гривень, ну, є ще акції там сто вісімдесят. І от що своя лінія, що ці київський завод, вони... Оце ж люди думають, що це ж воно однакове, а ціна різна. Чому подорожало, не зрозуміло. Ну, вот. Так що долар штука, як то кажуть, і всім смачного.